Берете участь, ваші відчуття і, власне, перемога, друге місце.
Е, Відчуття вони словами не передаються. Це треба по- почувствувати, відчути машину на дорозі, дорогу з машиною разом. Так, і, і... Вдруге я вже їздив на, на цьому, на цьому полі. Е, Їздив для свого задоволення. Тому що задоволення це дуже, дуже чудово, і коли ти за кермом і тут, скажімо так, в такій обстановці, де безпечно, є певні правила, яких ти дотримуєшся. Тому я задоволений сьогоднішньою, сьогоднішніми, <clears throat> сьогоднішніми заїздами, сьогоднішньою зустріччю взагалі цілком.
Дякую, представтеся.
Е, Я е, Олександр Амбросюк.
О- Амбросюк.
Амбросюк Олександр, так. Е, Казав Петрович, що м, можу похвалитися перед вихованцями. Я працюю вчителем в одній із шкіл Первомайська.
Супер, дякуємо.